шосте грудня – велике свято, подвійне свято, Святий Миколай і День Збройних сил України. Ми зараз кажемо, що Святий Миколай часто носить форму Зе Се У. І це так, бо Святий Миколай – захисник і дітей, і військових. І ми хочемо побажати і нашим дітям, і дорослим, щоб мир настав в Україні, щоб ми жили в теплі, в добрі, в щасті. І нехай наш Святий Миколай, шкільний Святий Миколай, також привітає і побажає, і щоб всі ці побажання здійснилися.
В це чарівне свято я, Святий Миколай, здійсню ваші найзаповітніші бажання. Я хочу побажати вам, щоб ваші мрії здійснювалися саме так, як ви цього хочете. Вірте у дива, бо саме сьогодні все можливо. Нехай вам кожного дня будуть радість та щастя. Нехай кожен день приносить із собою нові приємні сюрпризи, а янголи-охоронці завжди боронять вас від біди та горя. Вітаю зі святом всіх дорослих і дітей.
З Днем Святого Миколая і з Днем Збройних сил України!
Збройних сил України!